Ну що, ми починаємо. Точніше, продовжуємо. З вами Cow_your і стартуємо далі знайомитися з Wolfensteinом. Так. Ну що, поїхали. Пласко. Ага, то зараз треба буде то ламати всі штучки, як їх, огняні. Так. Давай, давай, давай. Ми не чекаємо, ми то треба присікати сразу. Так, давай. Маленько звука можеш додати. Так, я поняв, поняв, поняв. Ми то маємо зламати, да? Так, все, всі зламали. Добре, ламай. А цього освободити? А як його освободити, чувак? Ну, давай ламаємо. А чого ми не освобождаємо нашого друга? М? А, відкрити двері. А... Давай, цик. О! Та я такий муфлон, що то фінал. Ага, ми випригнули. Добре. Є. Осколок йому прямо по голові пройшовся. Bethesda Softworks, окей. Представляє що? Ігра. Ну, понятно, що ігра. Machine Games, ну, типа, ну, от тих. Wolfenstein. New Order. Дев'ять тижнів пройшло, типа, я так понял, да?
Вони по-польськи говорять. Ну, у дурку його. Типу, мозги все? О, о, не роблять. Ого. Шмур розпокужий.
Obudził się.
Пробудився, каже. Ага, це його дочка. Окей. Е.
Haben Sie noch Fragen?
М. Капець.
W końcu to wszystko się skończy. Zostawię cię teraz przy oknie. W świetle.
Угу. Ну, добре, добре. Типа в окно хоч покукаю. Ага, то маман. Всередині дочка, справа батя, а зліва маман її. Каже, да, коли приходили нацисти. Її звали Аня. Вона, типа, піклувалася про всіх. І щось сталося. Каже, і то сталося. Типа, момент, коли він... О!
Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt.
Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen.
Ой, капець. Воу, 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 ти шо? Є... Капець. Отправити її до того келлера. Бляха, маленько, вже можеш і звук убавити чуть-чуть. Ти не видиш? Ну, ладно, я поняв. Каже, ти паскуда. Ну, я думав, що то то, що... Типа він ще не кивається, вообще не ходить. Я зараз буду Анютку спасати. Ай, руки не роблять, бляха. Ну, люгер якийсь став май крутий. Люгер шістдесятих років, да? Блін, переклали всіх, просто жопа. А я не можу то якісь штучки подобрати там. Бляха, жорстко. Так, я думаю, що треба сяк на картанах побігти. Не є, не читуй. Ну ладно. Не є, то не є. Тихо, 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 давай ми його завалимо. Бляха, я міг підняти пушку, я прогавив. Акуратно, акуратно, чекай. Бажано би не палитися. Так. дев'ять метрів. Десь недалеко від мене.
Не, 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 не лови флешбек, я тебе прошу. Так, жизнь у мене є, мені би... Ні-ні-ні, мені би ся розібрати з тим чудіком. Бляха, то рано. Я поспішив з тим. Окей. Зараз акуратненько. Жопа. Ще й звук такий напрягаючий. Треба кругом. Вас? Зараз, вас, вас. Повезло. Так, будь добрий, автомат мені. Блін, автомат я не подхватив. Ще якось ти ходить? Ні, я вроді всіх переклав. Да. О, так. У, якийсь ножик. Ну, відносно крутий такий. Так, ну тут вроді більше не є що глядати. Я думаю, може... А, у мене є автомат. А що я от то думав, що не є? Слухай, а крутий автомат вообще. О, опа, флешбек.
А його мало. Ну він, кстати, як для чувака, який в комі пробув... З якого? Із сорок другого року чи як? Це не можу відкрити. Для чувака, який пробув... <coughs> Ой! <coughs> Який пробув у комі з сорок другого до шістдесятого року. Він такий огурчик. Ну, сохранився в формі, все, типа. Там же ж м'язи мали атрофіруватися і проче, проче. Так, мені до Лі по-любому, тому треба тут провірити, чи щось тут буде. Ні, тут ніфіга, ніфіга. О, як він там щось одрепетірував. Дробаш. Є. Я комусь зараз заряжу, отвічав. Вижу. Так, тут ніфіга. Там є чувачок. Я би міг у нього закинути ножик, лише я не знаю, чи там нікого не є. Ні, ні, тобі привіділося. Бляха, не попав, но один попав. Блін, я хотів з дробаша так красиво. От так тобі. Коротше, переходимо ми на автомат. Бо то не діло. Який гранатин, ти шо? Я не видів, чи він упав, чи ні. Я йому не вірю. Ну ладно. Все добре, лежить. То стаканчики, я думав, то якесь лікарство. Мгм-гм-гм. Ну, прикольно, він пушечку там перевіряє стабільно щось. Мене, звісно, ножик подвів. Я думав, що я через скло його проб'ю, типа, і так воно піде. Та що ти там вічно провіряєш, чувак? Та ти успокойся. Якийсь дьорганий він. Ну, дробовик мені полюбився, єбаха. Ну, я тут бехнув конкретно.
Чекай, я тобі зараз із дробаша дам, бляха, ти падло. Ні, не дав. А не дав. Ну, музичка така маленько напрягаюча. Добре, докить. Е... Мені не треба нажати. Я карту можу увидіти? А, блін, можу. А я тут щось прогавив. Секунд, туди вертаємося назад. Де я? Ага, мені в другий конець аж того треба йти. Щось там, значить, було. А, сама карта, ага. На сходах щось є. Ладно. Біжимо на сходи. А я... Де я виходив? Я щось не поняв. Ага. Туй. Я тепер туй, значить, сходи. На сходи куди? Ага, о, Енігма, я знайшов Енігму. Походу, лише одна є. Прокачка жизни. Опа. Ой. А я не знав, що я так можу швидко міняти. Так. Ага, тут, значить, на сьому буде і там... Добре. Так. Ну, жизни поки що не беру. Смисла не є. Я розумію, що мені, типа, треба цю штучку відкрити. О! Ну йдіть по, по одному, бляха. Уроди. Зразу закрисилися, уроди. Воу! Та пішли ви нафіг. Йой, заходи, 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 не чкуйся. Ой, бляха-муха. Тихо, тихо, не чкуйся.
Я не то, походу, відкрив. А може наоборот, то, що треба. Ну, в першу чергу, звісно, що патрончики. Там будуть регулюй, звісно. Но музика пропала, значить я зачистив всіх. Це вже плюс. Типа, мені треба по сходах, я поняв. Ну і там щось є. Ну давай раз так. Ага. <laughs> Бляха, тут треба быстро, я поняв. Є! Добре, я зламав. О, дядьо. Прикольно. Health upgrade. Це мені ся нравить. Так. Е- максимум на десять е, більше, да? Во, це мені ся любить. Все круто. Так, секундочку. Е, но я туди ще хочу провірити дуже. Я розумію, що мені сюди. Отому. Но я би ще хотів провірити сходи. Капець, як би хотів провірити сходи. От він мені каже, що щось тут іще є, да? Странно. А... О. Каска добре діло. Патрони теж добре. Но я... Е... Я не розумію, вона мені каже, що там щось на сходах. На А. О-о-о, знайшов щось. Генеральна... General Awards, Local, Asylum Director. Коротше, типа, головна награда до, ну, директора е, всієї психічки, е, дурдома. Типа так, да?